Вітаю! У цьому відео ми розглянемо таке поняття, як бітовий зсув. Визначимо, що ж воно означає, де, як і чому використовується, а також порівняємо між собою різні види зсуву – арифметичний, логічний та циклічний. Бітовий зсув, англійською bit shift – операція над двійковим представленням числа, яка полягає в зміщенні розрядів числа ліворуч або праворуч на задану кількість бітів. Типова операція зсуву в програмах виглядає наступним чином. У даному випадку x – двійкове число, для якого здійснюється зсув на y бітів. Так, операція 1 зсув ліворуч на 7 означатиме зсув двійкового представлення числа 1 на 7 бітів ліворуч. У результаті ми отримаємо таке значення. Для прикладу, інша операція 4 зсув праворуч 2 робить зсув двійкового представлення числа 4 на два розряди праворуч. І записуватиметься це все наступним чином. У чому ж користь операції зсуву? Bit shift дає змогу легко здійснювати операцію множення, ділення цілих чисел на основу степеня 2 шляхом зсуву ліворуч та праворуч відповідно. Це особливість двійкових чисел, адже кожен його розряд має лише два можливі значення – 0 або 1. По суті, операція 1 зсув ліворуч 7 не що інше, як множення числа 1 на 2 в степені 7, а операція 4 зсув праворуч 2 ділення четвірки на 2 в степені 2. Ось це число, яке записується після знаку зсуву, означає показник степеня, на який множиться, ділиться перший операнд. Операція зсуву знайшла також широке застосування в програмах для роботи з апаратним забезпеченням. Так, якщо ви коли-небудь писали код для мікроконтролера або просто розглядали приклади, то могли бачити часте використання такого фрагменту, як 1 зсув ліворуч біт, де біт – це якесь двійкове чи десяткове число. Що ж по факту воно означає? А означає воно наступне: встановити в 1 розряд біт якогось регістра. Так, наприклад, якщо регістр має довжину 10 біт, то фрагмент коду 1 зсув ліворуч 3 становить третій, якщо рахувати з нуля з кінця біт. Тобто буде так: 0 0 0 0 0 0 1 0 0 0. Однак, яке значення записується при зсуві ліворуч-праворуч у наймолодший, найстарший біт? Адже дуже часто числа мають фіксовану довжину, а зсув таки зміщує елементи. Щоб відповісти на це запитання, нам потрібно ознайомитися із трьома видами зсуву – арифметичним, логічним та циклічним. Для спрощення ми розглянемо кожен вид для зміщення на один розряд.
В арифметичному зсуві на місці зниклого розряду записується значення сусіднього біта. Нехай у нас є двійкове однобайтне число 00110001, для якого здійснюється зсув на один розряд ліворуч. У такому випадку результат арифметичного зсуву буде наступним: 0 1 1 0 0 0 1 1. На місці наймолодшого розряду буде одиниця, бо його сусідній біт має значення 1. Якщо говорити про логічний зсув, то тут ситуація інакша. На місці зниклого розряду завжди записуватиметься 0. Так, число 00110001 у результаті зсуву ліворуч на один розряд перетвориться на 01100010. У циклічному зсуві місце зниклого розряду займає витіснений розряд. Так, число 00110001 у результаті зсуву ліворуч на один розряд перетвориться на 01100010. Насправді, операції зсуву унаслідок свого нерегулярного використання в звичайних програмах, написаних на високорівневих мовах, можуть здаватися складними для розуміння та створювати плутанину, особливо це стосується знаку операцій. Але для того, щоб не забувати про них, чи хоча б мати можливість швидко пригадати все, що стосується операції зсуву, ставте вподобайку цьому відео, коментуйте його і зберігайте. На цьому все. Дякую за увагу!